Вибух на залізниці на ділянці між тимчасово окупованою Херсонщиною та Кримом. Місцеві мешканці пишуть, що проїзд через захоплений росіянами пункт пропуску Чонгар закритий. Окупанти співають традиційної «Нікакой паніки нет». Кажуть, вночі їх атакували Сили оборони України, мовляв, випустили аж дванадцять ракет «Storm Shadow», проте атаку нібито відбили. Залізниця не пошкоджена, лише одна будівля та контактна лінія посічені уламками. І то, за словами окупантів, і їхніх посіпак. Проте місцеві мешканці пишуть про закритий пункт пропуску і кілометрові черги біля нього. На територію Білорусі продовжують прибувати найманці П В К «Вагнер». Зараз їх там понад п'ять тисяч. Про це в етері телемарафону повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Каже, Білорусь підтримує Росію, надаючи країні-окупанту свої полігони, де розміщує бойовиків. Водночас, за словами Демченка, переміщень ворожих військ чи найманців поблизу кордону з Україною немає. Ситуація залишається повністю контрольованою українськими воїнами.
Квалификации подготовки.
І вагнерівців перекинули до Сувальського перешийку на кордоні Польщі та Білорусі, повідомляє прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Політик додає, ситуація украй небезпечна, кількість групи до ста найманців. Зараз вони перебувають у білоруському Гродні. Є ризик провокацій. Вагнерівці можуть замаскуватися під білоруських прикордонників або нелегальних мігрантів і здатні незаконно пробратися на територію країни. Зараз Польща, Литва та Латвія проводять консультації. За потреби країни діятимуть разом. Допускають навіть цілковите закриття кордону з Білоруссю. Двома ракетами напередодні Московія атакувала Дніпро. Попередньо їх випустили із комплексу «Іскандер-М». Проте остаточно сказати, яке саме озброєння застосували терористи, мають слідчі. Поцілили окупанти у житловий комплекс та будівлю Ес Бе У. Постраждали дев'ятеро людей. Більше про наслідки ворожого обстрілу Дар'я Візер розповість.
Без оголошення повітряної тривоги російська армія поцілила в секцію елітного Ж К та в будівлю С Б У. Після вибуху мешканці швидко евакуювалися. Артем каже, звикли вже до таких гучних подій, та навіть спочатку й не зрозумів, що прилетіло в їхню будівлю.
Ну, я услышал, что это рядом, но не думал, что настолько. Поэтому, ну, страх был без тревоги. М, Но я бы не сказал, но я не, не ощущаю то, что это было прям так рядом. Мне кажется, это уже просто привычка от того, что в Днепре достаточно часто что-то происходит. Мы побежали э, на подземный паркинг.
Вот, и только выйдя на улицу, я понял, что в дом попали. До этого, ну, я не осознавал этого.
Владислав орендував в житловому комплексі квартиру з квітня місяця. В момент прильоту був неподалік, у кав'ярні, але по звуку зрозумів, що вибухнуло десь поруч.
По-перше, шок, ну бо це було занадто гучно і таких прильотів я не знаю, ніколи в житті не чув. Плюс, ну, не було ніяких там звуку польоту, ракети, нічого. Просто, типу, от, ну, в моменті вибух і через п'ять секунд наступний. Нібито все найважливіше, всі документи у мене завжди з собою. Не знаю. Хіба з того, що шкода, це був портрет Чорновола з Шевченком. А так, зрештою, можна розібратися.
Мешканці сусідніх секцій кажуть, та частина будинку, де влучила ракета, нещодавно була введена в експлуатацію, але там проводили ремонтні роботи, тому людей майже не було.
Почув два вибухи по черзі. Відразу спустився в укриття. Паніки не було, контролював себе повністю. Дочекався відбою повітряної тривоги, вийшов, чекаю, доки пропустять назад до помешкання. Відразу після першого вибуху мозок відключився і вже, напевно, на інстинкт я почав збиратись і виходити, спускатись в сховище.
За характером пошкоджень можна зробити попередні висновки, що це було пряме влучання ракети в житловий будинок, повідомляють у Де Ес Ен Ес.
З дев'ятого по тринадцятий поверх, саме в місці влучання, там близько п'ятнадцяти квартир, ну, скажімо так, доволі сильно пошкоджено, практично там зруйновано, а близько шістдесят відсотків тих квартир, які є, вони пошкоджені в більшій чи меншій мірі.
Через ворожий обстріл постраждали дев'ятеро людей, які проходили повз. Серед них двоє неповнолітніх – чотирнадцяти та сімнадцяти років. У них була незначна контузія, як і ще у двох двадцятирічних дівчат. Ще п'ятеро з рваними ранами. Двоє перебувають у лікарні, решта – на амбулаторному лікуванні. Обійшлося, на щастя, без загиблих, зазначають у Дніпропетровській військовій адміністрації.
Попередні іскандери, але на місці працюють слідчо-оперативні групи як і Служби безпеки України, так і Національної поліції. Після того, як вони відпрацюють, можна буде дати більш конкретнішу інформацію.
Наразі пошуково-рятувальна операція завершена. Зночі комунальники активно почали прибирати сміття. Це триватиме близько доби. Дар'я Візір, Олександр Пронський, Дніпро, п'ятий канал.
Лише шістдесят п'ять відсотків закладів освіти встигли облаштувати укриття. Дані оприлюднили в уряді. Найліпша ситуація в училищах. Готові майже всі. Там показники найвищі, мовиться про дев'яносто п'ять відсотків. Дещо гірше підготувалися школи. Кожна четверта поки що без належного укриття. А от погана ситуація складається для дитячих садочків. З укриттями поки що трохи більше половини таких закладів. У Міністерстві освіти наголошують, роботи тривають, громадам виділили гроші, на місцях роблять усе, аби встигнути до першого вересня.
Держава виділила субвенцію окремо для забезпечення і облаштування, додаткового облаштування укриттів. Це півтора мільярди гривень. Ця субвенція вже прийнята була постанова і положення про її розподіл. Вона вже пішла по регіонам, і регіони мають облаштовувати укриття там, де їх немає. А якщо беремо загальну ситуацію по сфері освіти, у нас приблизно шістдесят п'ять відсотків закладів освіти обладнано укриттями, і розміститися там може приблизно п'ятдесят шість відсотків учасників освітнього процесу.
Місія ЮНЕСКО прибула до Одеси. Про це повідомили в Одеській міській раді. Експерти зафіксують та оцінять шкоду, завдану культурним та релігійним об'єктам міста російськими ударами від дев'ятнадцятого по двадцять третє липня. Місія працюватиме в Одесі чотири дні. Фахівці також нададуть поради, як можна ліквідовувати наслідки російських ударів. Нагадаю, двадцять третього липня російські терористи атакували Одесу. Ракетний удар зруйнував Спасо-Преображенський кафедральний собор, а також пошкодив будівлі в історичному центрі міста. У ЮНЕСКО засудили атаку, назвавши її, цитую, ескалацією насильства проти культурної спадщини України. Надати Україні далекобійні ракети «Таурус» закликають німецькі політики від опозиції та правлячої коаліції, зокрема депутат Християнсько-демократичного союзу Родеріх Кізевіттер. Він зазначає, що на озброєнні Бундесверу є шістсот таких ракет. Попри те, що більшість із них поки що не готові до застосування, їх можна модернізувати та передати Україні, переконує політик.
Das ist der derzeit modernste Bunkerbrecher der Welt, die Taurus-Rakete, eine Hightech-Waffe made in Germany, hergestellt von der Taurus Systems G m b H im bayerischen Schrobenhausen.
За передачу «Таурус» Збройним силам виступив і депутат від Вільної демократичної партії Маркус Фабр.
Südkorea hat die Superbombe jetzt erstmals getestet, via Aufnahmen vom südkoreanischen Militär.
Він нагадав, що Україна вже успішно застосовує далекобійні ракети Storm Shadow, отримані від Великої Британії та Франції.
Ein Testziel vor der
Ще наприкінці травня Київ звернувся до німецького уряду із проханням надати ракети «Таурус». Втім, у Берліні відмовляються від такого кроку. Крилата ракета «Таурус» призначена для ураження цілей на відстані близько п'ятисот кілометрів.